Друзі, сьогодні я вам представляю мастила, які ми маємо в наявності від компанії Д Т З ТАТ сімнадцять десять В сорок та гідравлічні мастила у нас є в Полтаві. Я вам рекомендую придбати це мастило, оскільки воно спеціально сертифіковано для багатьох китайських тракторів, які в цілому зараз є на ринку України. Зараз вже поназивалися як тільки можна, але суть залишається та сама. Зазвичай це стандартні двигуни, які використовуються багатьма виробниками, КМовські там і так далі, трансмісії, все одне і те саме. Але питання, де ви будете обслуговувати трактор. Тому, в принципі, я завжди рекомендую купувати трактори, які завозять офіційні е, компанії, такі як Кентавр і Д Т З в Україну. Вони мають свій сервіс, ми мають свою гарантію, таку саму сервіс і гарантію робимо ми в Полтаві. Чумацький шлях дев'яносто два, пропонуємо ці трактори та багато інших. Пропонуємо фірмові мастила. Ми є офіційним дилером у Полтаві та найближчих регіонах Сумській, Харківській області. Забезпечимо вас найкращими цінами з безкоштовною доставкою. В цілому доставку тракторів робимо по всій Україні.